У Вільнянській громаді тривають аварійно-відновлювальні роботи. Нагадаємо, внаслідок атаки 13 січня понад 30 тисяч абонентів залишились без світла. Нині енергетики заживили 90% будинків. Водопостачання та тепло частково відновили. Внаслідок ударів пошкоджено 16 будинків. В оселях вибиті вікна, потрощені дахи та паркани, авто та техніка. На місцях розгорнули 7 пунктів незламності. Двоє працівниць обленерго, яких поранило внаслідок ворожої атаки, нині під наглядом медиків у стабільному стані.
Обидві постраждалі працюють в підрозділі запорізьких високовольтних електромереж, електромонтерами з обслуговуванням підстанцій. Наразі вони проходять лікування, діагнози опіки кистей обох рук та обличчя другого ступеня та перелам гомілки зі зміщенням відповідно. За висновком лікарів, стан стабільний, загрози життю немає.
З артилерії росіяни вдарили по Оріхову. Поранена 54-річна жінка. Через обстріл постраждала і жінка у Кушугумі. Разом з тим, за добу ворог завдав 5 авіаударів по Комишувасі, Різдвянці та Долинці.
Упродовж доби окупанти завдали 762 удари по 26 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 35 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
34 штурми відбили сили оборони на Запорізькому напрямку. Росіяни здійснили 26 атак поблизу Гуляйполя. 8 разів окупанти штурмували позиції ЗСУ в бік Зеленого Гаю. На Оріхівському напрямку ворог наступальних дій не проводив.
Минулої доби оборонці півдня України знищили ЗРК «Тор-М2», два танки, 8 десятків одиниць автомобільної та моторизованої техніки. Загалом противник втратив понад 150 одиниць озброєння та військової техніки.
Із Преображенської громади рятувальники евакуювали 11 людей. Це сім'ї з маленькими дітьми, наймолодшому лише 3 роки. Місцевих жителів доправили до транзитного хабу, згодом їх перенаправлять до волонтерів.
Рятувальники наголошуємо на тому, що треба покидати, евакуйовуватись до більш безпечніших місць проживання. Бережіть себе, рідних, не наражуйте себе на небезпеку.
Також Мінрозвитку громад оголосило обов'язкову евакуацію дітей разом з батьками чи законними представниками із Запорізького та Пологівського районів. Йдеться про 40 дітей з 26 родин. Згодом їх розселять у Черкаській області.
Це рішення погоджено координаційним штабом з питань евакуації та військовим командуванням. Евакуації підлягають три родини із села Юлівка Новоолександрівської громади, в яких виховується четверо дітей, 23 родини з Преображенської громади, в яких виховується 36 дітей, зокрема із сіл Микільське, Новосолошине, Тимошівка, Червоний Яр.